Ну що, доброго ранку усім. Усім мирного, чистого ранку, чистого неба. У нас знову тривога. Ну що, приїхала я до своїх красунечок. На силу я добралася до своїх красунечок. Ось так вони гарнесенько без мене всі цвітуть. Знов налюбуюся, налюбуюся і поїду. Ось ця красотулечка цвіте. Доростила бутончики і цвіте красоточка. Тут, тут. Ось така красотулька розпускається. Подорощувала кінчики і розпускається. Так, ось ця красотулечка, що моя цвіте великоквіткова. Ось ці маунтінчик цвіте один, другий. Ось ті доцвітають, там є, пускають цвітоносики нові. Ось цей красавчик ще цвіте. Лего Фантастик, красотулечка цвіте. І там дорощує вона почечки. Зараз бистренько, бистренько буду поливати. Ось ця красоточка стоїть з діточками. Дивіться, які вже гарні діточки. Ось одна вже з такими двома лістиками, і вон друга за нею стоїть. Далі, ось ця красотулечка. Теж ось в неї діточки такі. Тут на кінчику. Ось така красоточка. Согоготріс. Ось тут діточка. І ось там в неї під листочком теж є діточка прикоренева. Так, так, ці красулечки всі ростуть, всі цвітуть. Ось ця бубочка моя, красотулечка, теж така трудяжечка, такий в неї гарнесенький цвітоносик. Це вона подорощувала з почечок. Е, буває, запитується, чи обрізати цвітонос, коли орхідейка відцвіла. Я ніколи не обрізаю цвітонос повністю. Вона буває з цвітоноса, на якому цвіла, з пробудженої почечки, буває, зацвітає ще краще, чим просто на новому цвітоносі. Ось в мене орхідейка пробудила дві почечки. Ось тут, виходить, була центральна гілочка, цієї гілочки була ще ось в бік гілочка, і тут пробудилася почечка. Дивіться, яка гарна китишка. І так само тут, ось з почечки пробудився ось, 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 теж такий гарний цвітоносик. І вона ось так гарно цвіте.
Плюс дорощує корінчики, дорощує ось листочки, листочок за листочком, така гарна в неї велика розеточка. І ростить ось кучу діточок. Ці діточки я буду вже сьогодні знімати. В них ось такі гарні, здорові вже корінчики. На порядки не дивимося, тому що немає часу прибирати. Чоловік з роботи приходить, працює на стройці, не в змозі вже прибирати. Ось все буде прибиратись, коли вже приїдеться додому. Покамість так. Так, цих красотулічок вам показала. Показала, показала ось ця красотулечка. Така цвіте, гарнюсінька. Лош, лошадь, як я кажу, лошадушка моя лошадушка. І вже треба великий горщик. Немає в мене часу, немає часу. І вона видає ось там новий цвітоносик. Ось там, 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 ось там. В неї лізе новий цвітоносик в пажу, з пазушки. Так що красотулечка не тільки тут дорощується і гарно цвіте, теж пробудила ось на основному цвітоносі почечку і ось так гарно зацвіло. Навіщо обрізати? Ось цей цвітоносик вже прийдеться зрізати, тому що він ось так починає вже сохнути. Значить, будемо зрізати. Навіщо зрізати, якщо вона ще може на ньому цвісти? Так, той цвітоносик вона засушує, зато ось тут видає, ось там, там, ось там, видає новий грубий цвітонос. Корінчик. Як вам її розвернути? Ось корінчик і грубий гарний цвітонос. Не встигла перецвісти, як вона знову ростить новий цвітонос. Трудяшка. Котик. Котик помаленьку перецвітає, тут кінчик обломаний, щоб він дорощувався. Нового цвітоносика на котику покамість не бачу, покамість нарощує корінчики. Ось такі вони всі корінащасті, ось такі вони всі гарнюсінькі. Кругом корішулечки, кругом всі ростуть. Звісно, без мене, скучаю за ними, но нічого не зробиш. Головне, що всі здорові. Ось ці діточки з Аладдіна, це бігліпчик Аладдін, будуть теж зніматися. Сьогодні я таки їх вже повідрізаю і буду е, садити в стаканчики.
Так, далі Віолет Квін. Теж дівчинка в мене заказувала Віолет Квін і бігліпчика Аладдінчика. Я її це все зріжу, вже все посажу. Теж ось такі у діточки вже корінчики всі сторони. Так що буде зрізатися, садитися в посадочку і поїде до нової хазяйки. Так, ці всі орхідейки теж вже перецвіли. Ем, так, які цвітуть, які перецвіли. Ось ця красотулечка цвіте. Дивіться, яка гарна. Прям красота. Теж цвіте, пробудила на цвітоносі почечку і ось так цвіте. Далі діамантик перецвів, наростив такі здоровенні корішулечки, він великому такому, такому кашпо там сидить. І здоровецькі, великі, такі дуже в нього великі корінці. Ну, покамість росте. А ну, минуточку, бо мені не подобається там, де я ниточку проселяла. Зараз. Так, вилізла сюди вище, показати вам цю мощ. Дивіться, які гарні корінчики. Дивіться, яка діточка вже е, в сінголо нашого, Сого Юкідан, верніше. Ось наш Сого Юкіданушка. В нього я ненароком відломила верхушку, і він видав ось таку лошадушку. Недавно, що ми бачили, як вона тільки зарождалася. Далі, ось такий пучок теж діток. Тут прям не знаю. Теж буду їх зрізати і помаленьку вихожувати, бо орхідейки вже важко. Тут росте діточка, не мастила нічим. Там росте діточка вже з цвітоносиком, ну ще корінчиків немає, щоб знімати. Ось такі кругом корінчики, корінчики, корінчики. Ось тут, дивіться, це новий мох, який я ходила, собирала. Ось так він не засихає, а продовжує далі в кашпо рости. Це я його сюди ставила, коли я їхала, коли поливала останній раз. Це плюс-мінус десять днів, якщо не більше. Треба подивитися по відео, коли я приїжджала поливати орхідейки. Тоді я йому туди поставила ось такий кусочок моху. Дивіться, як він гарно там росте. А корінчики всі розкуклилися. Подивіться, які ростуть там корінчики. Красота!
Всі діточки будуть ставитися на цей мох, який я собирала. Так само в ящичок поставлю всі на мох і буду вчити корінчики пити, а потім буду висаджувати всі в стаканчики. Далі, хто впізнав ось цього красавчика? Так, це пініф, це моя гордість, моя красота. Теж дуже люблю його, та я, в общому, всі орхідейки дуже люблю. Бо вони всі вихожені, вони всі винянькані з оціночок. Я казала вам, я орхідейки за повну ціну ніколи не покуп-, не куп-, не купляла. Я завжди купляла оціночки і з оціночок вихожувала, вихожую орхідейки. Тому що дуже дорого купувати орхідеї, а ще якщо вони стоять дорого, буває, привозять в магазин класні орхідеї, так, там і пірати, і всі-всі-всі ставлять на них бешену ціну, а потім їх ніхто не купує, і вони просто лежать на оцінках. Якщо знаєте продавця, вони вам підкажуть, які там є. Ось, не встидайтеся, запитуйте в цвіточних магазинах, де продаються орхідейки, чи є у вас оціночки. У будь-якому магазині є оцінки, є відцвівші орхідейки. Ось, ну, по низькій вже ціні набагато. Так, е, далі. Далі, да, далі Baby Face, по-моєму. Ось теж цвіте. Тут в неї зрізаний був цвітоносик один і другий. Вона пробудила ось дві почечки, одну на одному цвітоносику, одну на другому цвітоносику. І ось так цвіте. Називається Baby Face, дитяче обличчя. Не знаю, чому її так назвали, але дуже гарна орхідейка. Так, ось ця красотулечка. Це Оля, е, називається орхідейка. Ось так вона помаленьку відновлюється, помаленьку росте. Ось там ще росте малесенька діточка. Я надіюсь, що вона в мене відживе. Я на нього просто боюся дихати, щоб вона мені відновилася. Дуже я її люблю, її колір насичений, такий яркий е, колір, дуже люблю. Це наша змерша снігова королева. Хто зі мною давно на каналі, той знає. Брала її, віддала дівчинка, змершу дуже, ми її розтирали водкою. Ось вона себе прекрасно почуває, наростила там купу-купу корінчиків. Ось себе хорошо почуває. Ось ця красотулечка теж трошки скинула кореневу систему, була змерша. Ну, помаленьку відновлюється, ростуть ось листочки.
корінчики, все з нею прекрасно. Далі, ось ця теж дуже класна орхідейка, вона цвіте ще з зими. Теж вона є в мене на каналі, багато раз її показувала. Дуже довго цвіте, дуже довго тримає квіти. Ось така вона красота. Дуже гарна, дуже. Ось така красоточка. Бачу, всі показують в групах орхідейки, почали дуже їсти тріпси орхідейки. Боже, я вже не могла знайти собі місця, пригналася, всі передивилась орхідейки, всі перегляділа, ні, всі листочки чистесенькі, всі молодесенькі листочечки блискучі, все супер, все дуже класно, <laughs> одним словом. Тут щось росте, росте і вирости не може. Ну, може вона, а вона видає ось там новий цвітоносик. Вона вирішила, ну, а що тратити сили, там щось дорощувати, лучше видам новий цвітонос. Ну, хай росте на новому цвітоносі. Ця орхідейка нічого не видає. Скинула мені трохи листочків, не знаю причини. Причину то я знаю. Вона стоїть не пересаджена в мене ще. Ось такий в неї є ґрунт зацвівший, але вона буде, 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 буде чекати, коли я звільнюся ще трошки. Так, далі. Ось ця красотулечка. Ця красотулечка, що в неї цвітонос був квіточка на квіточці. Покамість я на ній не бачу нічого. Так, далі ось ця красоточка доцвітає. Теж ось такий в неї гарний корінчик. Е, з приводу папороді ось така, е, ось така. Трошки знов пов'яли листочки, ну нічого. Ось така розрослася папороть. Ось показую вам папороть. Теж сюди ось поставила кусочок моху того. Дивіться, який він гарний зелений. Так, ось тут ставила теж до діточки. Це ми відсаджували з вами парфумерну фабрику. Теж з одного листочка серединка була е, згнивша, е, було пару корінчиків, надала дві діточки. Ось на пні одну ми з вами від'єднали, вона була сама менша. Ось ми від'єднали. Ось вона помаленьку росте.
дає корішулечки, вже такий гарний листочок. Це покушене, теж я вам розказувала, принесла десь з орхідейкою слизняка, він мені трошки поїв орхідейки, і тут поїв. Ось. Ну нічого, ліадорка стоїть теж з діточкою, корішульків ще немає. Ось друга діточка е, цієї парфумерної фабрики, теж з корінчиками. Це така, е, це така орхідейка сиреньова, бо парфумерки такі більш рожеві, а це така сиреньова, чуть-чуть, е, отака десь чуть-чуть світліша. Більш до такої вона похожа. Парфумерна фабрика. Далі, ось ця красоточка, теж, я думала, вона вже не виживе. Це теж оціночка, брала її на свій риск, без корінчиків, без нічого. Ось вона відроджує всередині діточку. Бачите, це появляється всередині дітка. Це не її точка росту, а появилася дітка всерединці. Вона буде з маленького листочка, далі буде більший листочок, далі буде ще більший листочок, і вона ось так помаленьку наростить листочки. Ліадорка пахне <laughs> на весь балкон, хоч одна тільки квіточка. Так, тут всі малявочки-малявочки, ось наш клопик такий е, стоїть, ще цвісти не хоче, теж такий гарненький, росте, все добре. Ось ця, е, брала її е, сінголо е, від цвіташку. Не знаю чому ось така маленька на ній квіточка. Ну, це була сінголо від цвіташка. Я не знала, якого кольору, получилась біла. Ось, ну, квіточка невеличка. Далі, ось ця красота, дивіться, яка гарненька. Теж в неї там е, папороть, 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 папороть. Так, папороть, папороть. Ось тут, дивіться, яка гарненька, їй тут подобається. Тут, виходить, у нас е, горшочок і відрізана внизу бутилочку. Получається, якщо горшок в горшку, то папороть буде себе почувати прекрасно. Якщо е, стоїть просто і в донишко наливаєте там на пальчик водички, вона буде, папороть буде сохнути. Це мої лічне спостереження. Бо я ще не бачила, щоб хтось ростив папороть в орхідейках, ось е, аж так, е, щоб давали таку інформацію. Я вам говорю так, як є. Потрібно, щоб був горшочок в горшочку і щоб там підтримувалась волога. Далі, ось там ось папороть, теж така гарна.
росте. Так, ось ці діточки теж будуть від'єднуватися. Це ось така біленька орхідейка з такою розовинкою. Не пам'ятаю, як називається, яблучко, не яблучко, не пам'ятаю, в общем. Ось такі кругом корінчики, ця орхідейка з діточкою теж, це, це попкорн Пікочіп, орхідейка Пікочіп. Тут теж всі орхідейки, це у нас трійця, раз, два, раз, два і ось третя. Якось так. Так що вам бистренько орхідейки показала. Ось як вони себе почувають. Почувають вони себе більш-менш добре. Звісно, якби я була тут, догляд їм би був би кращий. Ну, і так теж добре себе почувають. Ця красота бистренько перецвіла, дуже швидко перецвіла. Не знаю, десь місяць поцвіла, напевно, що може півтори місяця. Десь місяць, не більше, і вже перецвіла. Ну, нічого, доростить далі ще. Ось такі справи. Ще хотіла вам показати, ось в мене є пеньочок, орхідейка пропала. Я цей пеньочок не викидала, щось забулася його викинути вже це все. Поставила, сьогодні дивлюсь, не поняла, що там щось зеленіє, мох чи що тут таке зелене, дивлюся, там дітка. Я навіть не пам'ятаю, з якої це орхідейки. Бистріше всього, що це, напевно, що кам'яна роза орхідейка. Не помню. Не помню. Ось в нас діточка виросла на пні. Ще бистренько вам покажу орхідейку, хто помне, садили в баночку. Ось такі корінчики, ось так вона відродилася. Теж садили тільки стяжами в баночку. Ось так вона нарослась. Дуже класна. Ось така вже доросла орхідейка. Гарнесенька. Все. Орхідейки вам показала, буду далі бистренько поливати і буду їхати додому, бо ще йти на город копати картоплю. Мамі вже пущі докопуємо, а потім буду братися копати собі. Все, всім удачки, всім пока-пока, всім чистого мирного неба, усім всього-всього найкращого. Орхідейки поливаю водичкою з акваріума, підходить прекрасно. Вона відстоюється, очищується, в ній є різні елементи.
Все літо я не підживлюю нічим. Ото я бризкала підживою, я вам показувала більше, я добриво в воду не додаю, тому що там рибки роблять свої справи і там є поживні речовини. Все. Як буду від'єднувати дітки, я вам покажу, якщо я встигну. Все, всім удачки, мирного, чистого ще раз усім неба. Всього самого найкращого. Бережіть рідних і самі бережіться. Будьте здорові!